Сьогодні на уроці української мови продовжуємо говорити про голосні звуки. Працюємо на сторінці 30, виконуємо вправу 6 біля дзвіночка. Прочитай пари слів. Якими голосними звуками відрізняються слова в кожній парі? Кит, кіт, и, і, рак, рік, а, і, лак, люк, а, ю, сом, сум, о, у, липа, лапа, и, а, мишка, мушка, и, у. Запишіть ці пари слів, позначте кружечками голосні звуки. Давайте з вами розберемо домашнє завдання, це вправа 7. Прочитай і спиши речення. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя – це дні тижня. Що ж треба далі зробити? Підкресли в словах букви, які позначають голосні звуки. Які дні тижня є вихідними? Отже, вам необхідно буде записати це речення і в кожному слові кружечком позначити голосні.